Я в лагер далі, а лагер Мордовська АССР. То дуже страшний лагер. Ми були закритка, так що то мали такий бочок був, там вночі, одним словом закритка. І вони казали, все рівно ви поздихаєте. Чоловіки були недалеко від нас, нашого лагеру, але ми їх не бачили, вони нас не бачили. Сьомий лагер був. О. І в тому лагеру я так дійшла була, так дійшла, що то вже скелет був. Тоді мене звідти взяли на 10-й лагер, номер 10. Там вроді трошки нам давали їсти, але як їсти? Ми нігті находили. Знаєш, то таке було їджені, але трохи їли. І там побула я, не знаю, рік чи 2 роки.